Набираємо 6 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Робимо з них кільце і починаємо перший ряд. Піднімаємось на 3 повітряні. І тепер нам треба обв'язати це кільце стовпчиками з одним накидом. Потрібно всього разом з петлями підйому, тобто 16 стовпчиків. Так, ну я далі показувати не буду, дов'язуйте таким чином, щоб у вас вийшло 16 стовпчиків разом з петлями підйому. Маємо перший ряд, переходимо до другого рядочка. В другому у нас будуть уже стовпчики з двома накидами, тому піднімаємося на 4 повітряні. Це ніби наш перший стовпчик з двома накидами. А тепер ще для арочки зв'яжемо 2 повітряні петлі. Робимо 2 накиди і у вершиночку наступного стовпчика пров'язуємо стовпчик з двома накидами. Ось так. Знову дві повітряні. І у вершинку наступного стовпчика в'яжемо стовпчик з двома накидами. Знову дві повітряні і стовпчик з двома накидами. Тобто таким чином ми в'яжемо по колу до кінця рядочка, і в нас вийде 16 стовпчиків з двома накидами і між ними по дві повітряні. Завершили другий рядочок, переходимо до третього. Піднімаємось на 3 повітряні, це замість першого стовпчика з накидом, і під арку в'яжемо 2 стовпчики з одним накидом. Ось так. І такі дії будемо повторювати постійно, тобто стовпчик над стовпчиком і 2 стовпчики під арку. І знову стовпчик над стовпчиком і 2 стовпчики під арку. Ось так. В'яжемо до кінця рядочка. Переходимо до четвертого ряду. Тут піднімаємося вже на 4 повітряні, оскільки у нас будуть стовпчики з двома накидами. Крім цього, в'яжемо ще одну повітряну для арочки. І тепер у вершиночку кожного стовпчика попереднього ряду ми пров'язуємо стовпчик з двома накидами і одну повітряну. І знову стовпчик з двома накидами Одна повітряна. Стовпчик з двома накидами, одна повітряна. Таким чином в'яжемо до кінця рядочка. Так, маємо 4 ряди, переходимо до п'ятого. Тут знову в нас будуть звичайні стовпчики, тобто з одним накидом. Щоб почати п'ятий ряд, ми переходимо під наступну арочку. Піднімаємось на 3 повітряні і під цю ж арку в'яжемо ще 3 стовпчики з одним накидом. Ось так. Одна повітряна, пропускаємо проміжочок, да? І під наступну арку в'яжемо, тобто арку одну пропустили, і під наступну в'яжемо знову 4 стовпчики з одним накидом. Знову одна повітряна, знову арку пропускаємо, під наступну в'яжемо 4 стовпчики з одним накидом. Ось так. Працюємо до кінця рядочка. Переходимо до п'ятого, вибачте, до шостого ряду, да? <laughs> Щось я загубилася. Так, і що ми тут будемо робити? Тут ми діємо наступним чином. Я зараз перейду ось так під ось цю арку, щоб відразу з неї починати, да, над якою ми зупинилися. Чи точніше, ми над повітряними петлями, да, але я переходжу в арочку. Піднімаюся на 3 повітряні, і в цю ж арку я в'яжу ще 4 стовпчики з одним накидом. 3, 4, тобто всього начебто 5 виходить. Да? Витягую гачок, ниточку залишаю, тепер вставляю гачок в третю повітряну петлю і протягую ниточку. Таким чином в мене виходить попкорн. Так, тепер набираю 4 повітряні, 1, 2, 3, 4. Переходжу до наступної арочки між стовпчиками. Сюди також в'яжу 5 повітряних. 1, 2, 3, 4 і 5. Так, знову роблю те саме, тобто роблю попкорн.
Так, і знову 1, 2, 3, 4 повітряні. Ось таким чином і рухаюсь до кінця рядочка. Так, переходимо до сьомого рядочка. Зв'язали попкорники, да? І тепер робимо наступним чином. Під наступну арочку з'єднуємося, набираємо 2 повітряні і стовпчик з одним накидом. Тепер робимо 2 накиди і йдемо, у нас тут 4 стовпчики, да, під цією арочкою, ось ми йдемо до останнього і пров'язуємо стовпчик ось такий рельєфний, да, з двома накидами. 2 повітряні, знову 2 накиди, і тепер повертаємося ось назад під цією ж аркою, але перший стовпчик. Беремося за нього і пров'язуємо також рельєфний стовпчик з двома накидами. Ось це зараз так виглядає, вони перехрестились у нас, бачите? Тепер робимо один накид і під арочку цю ж саму, да, в'яжемо два стовпчики з одним накидом. Ось так. Так, знову накид. Переступили ми попкорник і в'яжемо сюди два стовпчики з одним накидом. Відразу два накиди зробили і йдемо до останнього стовпчика. Да? Так, щось в мене з фокусом. Ось він той стовпчик, беремося за нього, пров'язуємо рельєфний стовпчик з двома накидами, дві повітряні, знову два накиди. І тепер уже вертаємось назад, беремося за перший стовпчик. Навколо нього пров'язуємо стовпчик з двома накидами. Зробили накид під цю ж саму арку, два стовпчики з одним накидом. Знову два стовпчики з одним накидом уже під наступну арку. Так, і в нас виходять ось такі хрестики ніби, да? Так, все, рухайтесь до кінця рядочка. Так, ось така у нас вийшла краса, так мені подобається. І ми йдемо з вами до восьмого ряду. Щоб його почати, нам треба перейти під ось цю арку, яка у нас над хрестиком над нашим. Да? З'єдналися ж ми, пров'язали два останні стовпчики, да, і з'єдналися з двома тими, що ми починали роботу. І зараз я прямую до арки з'єднувальними стовпчиками. Ось так. Так, під арочку я зупиняюся. І тепер буду в'язати наступним чином. 1, 2, 3, 4 повітряні. Набираю 2 накиди і буду під цю арку в'язати ще 4 стовпчики з двома накидами. Так, 3, 4 і 5. І роблю з цих стовпчиків усіх, да, роблю попкорн. Ось такий у нас буде величезний попкорн. Ось так є. Так, тепер набираю 1, 2, 3, 4, 5 повітряних. І знову 2 накиди, і йду до наступного хрестика, да, до цієї арочки. І знову в'яжу стовпчики, 5 стовпчиків двома накидами. І з них оформлюю великий попкорн. Так, ось так це все виглядає в мене. Далі знов 5 повітряних, 1, 2, 3, 4, 5. Арочки дуже не затягуйте, щоб вони такі були вільненькі, більш-менш, з повітряних маю на увазі. Да? Так, і в'яжіть до кінця рядочка попкорники і повітряні. Так, дов'язали ми восьмий ряд, переходимо до дев'ятого. Що ми робимо в дев'ятому ряду? Зараз переходимо під наступну арочку, ви ж тут з'єдналися, да, вершиночку попкорна. І тепер набираємо 3 повітряні в мене буде. А тут зараз у нас будуть стовпчики з двома накидами, але я набираю 3, бо для мене 4 то забагато. І зараз в'яжу перший стовпчик з двома накидами не до кінця. І ще один стовпчик з двома накидами не до кінця, для того, щоб зробити їх із спільною вершинкою. Після цього в мене 4 повітряні. Роблю 2 накиди, <clears throat> беруся за ось ці дві дужечки, найперші у нас тут, да? І пров'язую стовпчик з двома накидами, ось таким чином. Так, тепер <clears throat> в'яжу знову 4 повітряні, знову роблю 2 накиди. Так, і тут можна братися за одну або за дві дужечки і в'язати ще раз такий самий елементик. Так, тепер знову у мене 2 накиди. І під цю ж саму арку, де ми щойно були, я знову в'яжу 3 стовпчики з двома накидами. І всі ці стовпчики не до кінця дов'язую. До того ж, і зараз я їх залишаю і знову набираю два накиди і йду через стовпчик, ой, через, вже заговорилася, через попкорн переступаю і знову в'яжу, да, початкові петлі для трьох стовпчиків з двома накидами. Тобто зараз в мене на гачку вийшло ось так. Це в мене 6 незакритих стовпчиків з двома накидами, і я їх пров'язую ось так одним рухом. Після цього в мене знову 4 повітряні, 2 накиди, беруся за дві дужечки, пров'язую стовпчик з двома накидами. Є. Тепер 4 повітряні, знову 2 накиди, беруся за одну дужечку і пров'язую ще раз стовпчик з двома накидами. Далі ось 2 накиди. І буду в'язати знов те саме, таку саму фігуру, да, як я в'язала перед цим. Тобто це в мене 6 стовпчиків із спільною вершинкою, тільки вони по 3 в мене знаходяться з різних боків від попкорна. Якщо комусь я зашвидко пояснюю чи занадто швидко показую, у налаштуваннях змінюйте швидкість на комфортну для вас і в'яжіть так, як вам подобається. Так, а зараз ви можете ставити на паузу, продовжувати самостійно до кінця рядочка, да, тому що я на цьому цей ряд завершую показувати. Так, я закінчую дев'ятий рядочок, і що я тут роблю? Ось зараз завершую останні три стовпчики спільною вершиночкою, да, я їх пров'язую разом і просто з'єднуюся тут із вершинкою наступного стовпчика. Ось так підтягну, бо вони щось в мене розбіглися. І все готово. Ось така у нас краса. Дуже мені подобається те, що виходить. Так, а ми йдемо до 10-го рядочка. Щоб його почати, нам треба перейти до ось цього з'єднання вісімки. Да? Так, і це буде наш 10-й рядочок починатися. Переходжу з'єднувальними стовпчиками і з'єднуюся в центр цієї вісімки. Да? Ось так. І починаю звідси роботу. Так, я набираю 4 повітряні замість першого стовпчика з двома накидами, роблю ще 2 накиди і роблю знову 3 стовпчики спільною вершиночкою. Да? Тут у нас поки що дуже схожі елементи. Так, пров'язала я його. І після цього набираю 7 повітряних. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Знову два накиди, і сюди ж, у цю в центр нашої безкінечності, в нашої вісімки, да, я в'яжу знову три стовпчики із спільною вершиночкою. Так, але, мабуть, я цього разу їх та ні, закрию. Так, закриваємо і не думаємо про них. Знову три накиди, іду шукати центр наступної вісімочки, і сюди починаю в'язати наступні три стовпчики спільною вершиночкою. Ось, пров'язала 7 повітряних. Сюди ж знову в цей центр вісімки знову в'яжу три стовпчики із спільною вершинкою. Так. Ось така в нас виходить 14 штука. Тут трошечки розтягується, але не переживайте, наступним рядочком ми його прикриємо. Так, і знову йду до наступної вісімки, шукаю центральну петельку. Так. І сюди в'яжу наступні три стовпчики спільною вершинкою. Ну, ви зрозуміли, я думаю, да, що ми тут робимо в цьому ряду. Працюйте до кінця рядочка. І на цьому я цю частину буду закінчувати. Тобто, щоб знайти наступний 11 ряд, ви будете переходити, шукати наступну частину цього відео. Дякую, що пов'язали зі мною. Рівних вам петелечок, всього найкращого, до наступної зустрічі!